Вже третій рік поспіль в Олександрівці, одному із сіл нашої громади, проводиться свято Водохреща. Це третє одне з найважливіших церковних свят, котре завершує цикл новорічно-різдвяних святкувань. Отож розпочалось воно з обряду освячення води. Тут її проводив протоїрей Володимир Кірвас, настоятель храму архістратига Михайла села Липецьке, котрий звернувся у молитвах до Бога з проханням миру і благодаті для всіх прихожан. Він пояснив глибоке значення і важливість цього свята, а потім окропив всіх свяченою водою, аби вона зцілювала, дарувала міцне здоров'я всім присутнім. Долучився до освячення води і військовий капелан, протоїрей Михайло Базилько, котрий теж з молитвами та найкращими побажаннями окропив всіх свяченою водою. Далі, як годиться в цей день, всі охочі могли тричі пірнути в воду, перехрестившись. Багато хто з присутніх робили це вперше, але для більшої кількості людей це була уже гарна традиція. Дехто її підтримує цілими сім'ями. Та кожен, хто пірнув в хрещенську воду, отримав масу позитивних емоцій і незабутніх вражень. Як водичка сьогодні?
Коли мороз, лучше.
Да?
Да.
А чим лучше, коли мороз?
Ну, коли виходиш з води, коли мороз, і просто так, ну, такий е, жар по всьому тілу, огонь просто йде.
А зараз немає такого відчуття?
Нема того.
Ні?
Ні, нема.
А вільно пірнули?
Да.
Міша, ти перший раз пірнув у воду в цьому році?
Да.
Да? Ще не пірнав на Водохреща?
Не.
І як тобі?
Нормально.
Не холодно?
Не.
Ну я вже не один год закаляюсь. Кажд... Каждый раз закаляюсь, она классная. Не холодно, все классно.
В цьому році тепліше, як зазвичай?
Да, если бы даже был бы мороз, холодно, оно никогда не холодно. Холодной воды тебе уже жарко становится.
Так нормально, лечит. А так все остальное.
Ви це пов'язуєте тільки з, з фізичним якимось відчуттям чи з духовним ще?
З фізичними, з фізичними, і, і я вже закаляюся, кожен раз закаляюся, обливаюсь водою холодною.
Духовными уже пять лет как купаемся.
То есть, якщо ми заходимо, ми, на- ну як, прохладно, но нормально. Водичка класна.
Ви вірите в те, що якщо в цей день е, пірнути у воду, то оздоровитеся і будете здоровими цілий рік?
А якщо ти закаляєшся, то ти постійно здоровий образ життя.
Ви перша представниця прекрасного полу, яка сьогодні пірнула в цей такий святковий день воду. Які відчуття у вас?
Супер, як завжди.
Тобто завжди, тобто це не перший раз?
Ні, не перший.
А який раз ви вже купаєтесь?
Кожного року купаюсь.
Скільки років підряд?
До років сім, вісім.
І скажіть, будь ласка, ви пов'язуєте це, зв'язуєте це з духовним, не тільки з фізичним відчуттям благодаті?
З духовним очищаюся.
Не хворієте потім цілий рік?
Ні, не хворію цілий рік.
Я вообще первый раз.
Перший раз?
Да.
А, тобто ви пішли за дружиною вслід?
Да, то емоції трохи зашкалюють.
Гарна водичка, гарна природа, гарний сьогодні настрій у всіх, чудове свято, всіх вітаю.
І закликаю також хтось з релігійних переконань, хтось для здоров'я власного робити такі речі. Тому всіх зі святом, ну і всі приєднуйтесь до здорового способу життя.
Сьогодні хорошо купатися. Сьогодні сам Бог благословив, напевно, сонцем. І люди, які, може, боялися морозу, сьогодні можна купатися. Сьогодні не така холодна вода, і е, сонечко сяє. Спасибо Богові за це свято. Бажаю всім миру, крепкого здоров'я і хай скоріше на нашій землі наступить перемога.
На святі були присутні представники Де Ес Ен Ес. Вони не тільки проводили профілактичні бесіди, а й безпосередньо вартували на лодці, аби в разі першої необхідності прийти на допомогу. Були тут, звичайно, і представники екстреної швидкої медичної допомоги. Та, на щастя, пірнальникам вона не знадобилась. І, як годиться на справжньому святі, тут були і різноманітні смаколики – гаряча юшка, традиційні вареники, смачна кутя і багато чого іншого. Кожен пригощався залюбки і смакував досхочу. Місцеві ж працівники будинку культури додали всім присутнім святкового настрою гарними милозвучними українськими піснями. Дехто ж з учасників свята навіть підтримував їх, так що, чесно кажучи, свято було дійсно веселим, цікавим і змістовним.
Дійсно, сьогодні вода чарівна. Є багато людей, які купалися сьогодні. Дійсно, з вірою в Бога, з вірою в майбутнє, з вірою в те, що все буде добре на нашій Богом даній землі. Буде мир, перемога, буде все то, що називається наша держава Україна. Я хотів би побажати всім тим, хто приймає в цьому участь, Божого благословення, ангела-охоронця, і щоб була Україна.
В цей же день на приміській площі був проведений захід освячення води, організований працівниками міського будинку культури за участі представників міської та районної військової адміністрації. Святкову літургію провів військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Згадали в цей день і наших героїв, котрі загинули при захисті вітчизни. Їх сім'ї отримали подяки. Тож віримо, що всі молитви представників всіх конфесій, котрі звучали сьогодні, долинуть до Бога. Він нас неодмінно почує. І така жадана перемога, мир і спокій прийдуть на нашу багатостраждальну українську землю. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.